Друзі, всіх вітаю! Тож, скільки насправді було президентів України? І хто був першим насправді президентом України? Ви будете здивовані. І це не Кравчук, і це не Грушевський. Друзі, зараз я вам все коротенько розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перед цим дякую щиро тим, хто підтримує лайками, коментарями та поширенням ми моє відео з цього YouTube каналу. Ми тримаємо історичний фронт. І щиросердно дякую всім, хто підтримує донатами на Patreon, на картки, які в описі відео, та власне в спонсорстві на Ютубі. Друзі, дякую за цю підтримку. Отже, є існує міф, що Грушевський перший президент України. Власне, як і Кравчук, він теж не перший президент України. Тож, про Грушевського. Насправді, Михайло Сергійович був голова, ну, парламенту. Так, насправді, він був голова Центральної Ради, представницького органу українців. І навіть тоді, коли двадцять дев'ятого квітня, в день, коли відбувся гетьманський переворот, а Грушевський в той час ще приймав Конституцію Української Народної Республіки, в ній відсутня була посада голови під назвою президент. Насправді був голова е, всенародних зборів. І навіть Грушевський на своїх візитках підписувався французькою мовою президент парламенту України. Тобто сьогоднішньою мовою це голова Верховної Ради України. От і все. Пізніше в еміграції народилось це твердження, що Грушевський перший президент України. Але це не відповідає дійсності. Це міф. Тож, хто був першим президентом України? Не Кравчук. Знов таки повторю, не Кравчук і не Грушевський. І тепер ми з вами маємо трошечки переміститися до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року була проголошена Карпатська Україна на території Закарпаття, яке входило до Чехословаччини, яку роздербанили німці, утворюється нова незалежна держава п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року. З одного боку, це зрозуміло було невигідно нікому, в першу чергу Сталіну, бо ну як це якась Карпатська Україна, коли є У С С Р. Так от, угорські війська окупували з боями цю територію, проте саме п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року було проголошено Карпатську Україну і очолив її, став президентом, отримав таку посаду доктор і священник Греко-католицької церкви Августин Волошин. Людина неймовірна, насправді, за своїм життєвим досвідом. Мало того, що він був батьком і усиновив двадцять дві дитини, він ще був науковцем, понад сорока його праць, книжок стосувалися історії української мови, історії в цілому. І ця людина, до речі, закінчила своє життя в Москві, адже в сорок п'ятому році його викрали з Праги комуністи і відвезли до Москви, де його катували, від чого, власне, Августин Волошин і помер. Проте саме він і є першим президентом України. Хтось каже, ну це ж тільки Карпатської України, це ж тільки маленької держави. Друзі, та ви подумайте, в дев'яносто першому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми теж отримали незалежність Не по усіх кордонах етнічних України. Тож і Карпатська Україна, якою б вона маленькою не була, була дійсно незалежною державою. Для українців це достатньо цікаво взагалі існування цієї держави, тому що з нею можна розпочинати і відлік Другої світової війни. Ну, так чи інакше. Отже, першим президентом України був Августин Волошин. Далі яка ситуація складається? Після Другої світової війни в діаспорі залишається ну, дуже багато представників попередніх українських урядів. Ну, наприклад, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського була представлена еміграцією, яку називали гетьманці. Була і еміграція іншої політичного крила, тобто еміграція Української Народної Республіки. Певний час її очолював Симон Петлюра, якого вбили за, власне, радянський агент. Проте в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році оця от Українська Народна Республіка в еміграції, а саме десятого липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, приймає е, тимчасовий закон про реорганізаці-, реорганізацію Державного центру Української Народної Республіки в екзилі. І там голова от, е, директорії У Н Р, голова директ-, Української Народної Республіки Андрій Лівицький під час от цього прийняття закону був проголошений президентом України, президентом Української Народної Республіки в екзилі, тобто в еміграції, у вигнанні. І він вважався президентом, ну, тієї держави, яка була захоплена більшовиками. Андрій Левицький був президентом Української Народної Республіки в вигнанні з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Сам він був громадським діячем визначним, до речі, член Центральної Ради ще тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І, власне, він був в еміграції, виходить, після Карпатської України першим, другим президентом, але першим в Українській Народній Республіці в вигнанні. Другим президентом Української Народної Республіки у вигнанні був Степан Витвицький. Він з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Степан Витвицький, він був теж відомим політичним громадським діячем, до речі, був вояком українських січових стрільців, працював в пресовому відділенні, тобто займався прес-службою. Разом із тим, він долучився до організації акту Собо-, Дня Соборності, Дня Злуки, коли об'єдналися Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка. Що цікаво, після Витві-, Вітвицького посаду президента Української Народної Республіки в еміграції отримав Микола Лівицький, це син того Андрія Левицького, першого президента У Н Р в екзилі. Микола Левицький був теж громадським діячем, політичним діячем, і, власне, він керував і, і, і мав посаду президента України від тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. І от, власне, він, як його батька, тут акцентують цікаву увагу, якщо між ними був Степан Вітвицький, то Андрій та Микола Левицький представляли не е, старовинну українську родину, козацько-шляхетську, старшинську родину, яка відома, родина Левицьких відома від тисяча шістсот шістдесятого року, коли їхній предок Іван Лівицький отримав посаду сотника в армії козацькій, і, власне, це був потужний старшинський рід, а потім дворянський рід, ну і, власне, навіть вони користувалися гербом, який мав назву Рогаля. І якщо ці двоє Лівицьких були, ну, власне, старшинсько-козацьких, дворянських родин, то Витвицький представляв себе з е, шляхту Галичини. От такий цікавий, до речі, нюанс. Після Миколи Лівицького у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році президентом, останнім президентом Української Народної Республіки був Микола Плав'юк. Він помер у дві тисячі дванадцятому році, проте був Микола Плав'юк не тільки президентом, він відзначився як дуже активний громадський діяч і був головою Організації українських націоналістів. Людина, яка утворила, був співорганізатором Світового конгресу українців в еміграції. Так от, Микола Лівицький саме з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року обіймає посаду українського президента в еміграції. І коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголосили українську незалежність і президентом став Леонід Кравчук, що відбувається? Є президент України, але парламент цієї держави, згадайте, перша Верховна Рада України, це була обрана ще з часи Совєтського Союзу, так? І от, власне, Микола Плав'юк, як, влас, як носій ось президентської посади Української Народної Республіки, він ще рік чекав на те, що, що ж будуть, що ж будуть робити ці комуністи навіть з президентською посадою, навіть з оголошеною незалежністю. Але так чи інакше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Микола Плав'юк передає Леоніду Кучмі регалії влади президента Української Народної Республіки. Уявіть собі, це ланцюг, печатка, прапор. І таким чином, друзі, у нас зійшлося президентська посада еміграційна, яка сакралізувала владу президента ново-, новоствореної, так, нововідновленої України в обличчі Кравчука, і Микола Плав'юк передає йому ці регалії, що, в принципі, для історії України є дуже важливим, що ми є безперервно маємо цю традицію від президентів Української Народної Республіки. Знаєте, що прикро насправді в цій ситуації було з цим переданням, що ланцюг президентської гідності зберігся, печатка збереглася, а от прапор синьо-жовтий українського президента в еміграції, ну, ну десь немає його. Це до питання про, ну ви розумієте, червоні директори, червоні президенти, червоні депутати. Тож, друзі, і виключно вже в час незалежності ми знаємо Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Янукович, Порошенко, Зеленський. Але бачите, наскільки історія інакше виглядає. Перший президент України – це Августин Волошин, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Потім президент Української Народної Республіки в еміграції Андрій Левицький, Степан Витвицький, Микола Лівицький і Микола Плав'юк. Тож, друзі, дивовижна історія, і нам просто треба з вами розуміти, що ми з вами є спадкоємиці та наслідниками величезної держави України, яка боролась за свою незалежність ще на початку двадцятого сторіччя. Дякую всім, друзі. Підписуйтесь на канал історика Олександра Алфьорова і всім дякую за поширення, лайки, коменти і ваші донати на Patreon, на картки і на спонсорство в Ютубі. До перемоги, друзі! Щиро дякую.